Доброго ранку, доброго дня! Я вам бажаю сьогодні щодня. Сьогодні ми пригадаємо види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього транспорт поділяється на наземний, підземний, водний та повітряний. Однак серед цих видів транспорту одні перевозять людей, інші вантажі. Крім того, автомобілі – це помічники в будь-якій роботі. Вони вивозять сміття, допомагають гасити пожежі. В залежності від цього транспорт ще може бути пасажирським, вантажним та спеціальним. То який транспорт є наземним? Це той, що перевозить людей та вантаж по землі. Легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це транспорт, який перевозить пасажирів та вантаж по воді, тобто по річках, морях, озерах та навіть океанах. Але ще є транспорт, який рухається і під водою. Що таке водний транспорт? Це корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. А зараз ми пригадаємо з вами види повітряного транспорту, який перевозить пасажирів та вантаж у повітрі. Цей транспорт дуже швидкий, тому люди його використовують часто в своєму житті. Тож це літак, гелікоптер, Повітряна куля. Дирижабль. А ось це підземний транспорт – метро, який дуже швидко доставляє пасажирів по місту. Всім потрібно пам'ятати, що вулиці сповнені несподіванок, і тому треба обов'язково знати і дотримуватись правил дорожнього руху. А відчувати себе безпечно на вулицях нам допоможуть дорожні знаки.
Сьогодні я тебе познайомлю з основними дорожніми знаками, які ти повинен запам'ятати, адже відмінне знання дорожніх знаків – запорука твоєї безпеки на вулиці. Пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ти можеш перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для пішоходів – зебри. Пам'ятай, що перед тим, як перейти дорогу, поверни голову вліво, аби впевнитись, що поблизу не їде автомобіль. Дійшовши до середини дороги, переконайся, чи немає автомобіля справа. Якщо дорога вільна, сміливо переходь на інший бік. Підземний пішохідний перехід. Цей знак вказує на місце підземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці. Встановлюється він біля входу в перехід. Місто зупинки автобуса. Знак, на якому на синьому фоні намальований автобус або тролейбус, показує, що виключно в цьому місці ти можеш сісти у транспорт або зійти з нього. Велосипедна доріжка. Цей знак дозволяє рух тільки на велосипедах. Іншим видам транспорту заїжджати на неї не дозволяється. Також можуть рухатися й пішоходи, якщо немає тротуару або пішохідної доріжки.
Пішохідна доріжка. Іноді на вулицях ти можеш зустріти спеціальну доріжку, призначену тільки для пішоходів. На цій доріжці треба дотримуватись правил поведінки для пішоходів, тобто йти по правій стороні та не заважати іншим пішоходам. В'їзд заборонено. Всі забороняючі знаки червоні. Цей знак забороняє в'їзд будь-яких транспортних засобів, у тому числі і велосипедів. Його дія не розповсюджується тільки на громадський транспорт, маршрути якого проходять по даному відрізку дороги. Велосипедист, побачивши цей знак, повинен злізти з велосипеда та вести його по тротуарі, дотримуючись правил руху пішоходів. Пам'ятай, якщо ти сам везеш свій велосипед, а не їдеш на ньому, то ти вважаєшся пішоходом. Рух на велосипедах заборонений. Цей знак забороняє рух на велосипедах та мопедах. Встановлюється він в місцях, де рухатися на велосипеді може бути небезпечно. Зазвичай на вулицях з великим рухом транспорту. Діти. Обережно, діти. Цей знак підказує водієві, що на дорогу можуть вибігти діти, тому їхати на великій швидкості заборонено. Зазвичай такий знак ти можеш побачити біля школи, садочка або дитячого майданчика. Проте це не означає, що тут можна перебігати дорогу. Ти можеш перейти вулицю лише у спеціально відведеному місці по зебрі. Ні в якому разі не вибігай на дорогу, це небезпечно. Рух пішоходів заборонений. Цей знак часто встановлюють на дорогах з особливо жвавим рухом транспорту, де немає тротуарів та узбіч. Ходити на таких ділянках дороги, а тим паче переходити на інший бік, небезпечно для життя. Також його ще встановлюють для тимчасового обмеження руху пішоходів, наприклад, на час проведення дорожніх робіт або ремонту фасадів домів. Пам'ятай, щоб не потрапити в неприємну ситуацію на дорозі, коли йдеш до школи або садочка, виходь з дому раніше. Так ти не будеш поспішати, уважно будеш слідкувати за учасниками дорожнього руху та звертати увагу на всі знаки.